Як бачимо, той факт, що наша країна має лише нуль цілих вісім десятих світового ресурсу сільськогосподарської землі, аж ніяк не завадив Україні упевнено посідати перше місце у світі з експорту соняшникової олії. Значна роль у здобутті цього рекорду по праву належить і агрофірмі «Сади України». Бо майже кожен шостий гектар українського соняшникового лану засівається високоякісним насінням від цієї компанії.
Работаем мы э, на рынке с восемьдесят девятого года, так что мы со многими хозяйствами сотрудничаем уже на протяжении там, пятнадцати, с некоторыми двадцати лет. Работаем в тесном контакте и с обратной связью. И благодаря нашим клиентам, э, получая от них информацию, что они хотели бы, какие сроки созревания, какие проблемы в хозяйствах существуют, мы ведем в этом направлении и свое обучение, и э, обновление линейки гибридов.
І у сезоні дві тисячі чотирнадцятого року «Сади України» продають насіння гібридів соняшнику, яке можна вирощувати за усіма існуючими на сьогодні технологіями.
В ранній групі ми маємо новинку гібрид Діоніс, в середній групі посухостійкий гібрид Анастасія, а також технологія Clearfield Рімі два і технологія Сумо з одноразовим приміненням в п'ятдесят грам гібрид ен ес Сумо двадцять сімнадцять. Гібрид Діоніс, період вегетації сто - сто п'ять днів, середня рання група, висока стійкість до фомопсису, взагалі до хвороб, високий потенціал, актуальний гібрид для особливо господарств з великою кількістю площ, яким цікаво трошки раніше збір урожаю для того, щоб мати час для підготовки до посіву озимих культур. Гібрид Анастасія, дуже високий потенціал урожайності, більше шістдесяти центнер. Це конкурент більш дорогим селекціям. Об'єднує в собі два основних критерії Одеського регіону – це посухостійкість і високу урожайність. Гібрид Рімі два, технологія Clearfield, дуже популярна останні роки. Стійкий до гербіциду Євролайтінг.
В садах України вирішують з науковим підходом і питання боротьби із спеціалізованими шкідливими організмами.
Якщо ми говорити по регіонам, то більше буде, пропонуємо гібрид Діоніс для е, північної частини області та центру. Якщо говорити про Анастасію, то це е, вся область, починаючи від е, Рені, закінчуючи Кодимою.
Багато керівників господарств в різних районах Одещини, які відповідно різняться за кліматичними особливостями, упевнено роблять ставку і у цьому році на гібриди агрофірми «Сади України». Бо у попередні роки вже отримували з нього високі рентабельні врожаї, які, відповідно, приносили їм прибуток.
Для нашей зоны самая большая урожайность была у Драгона. Есть такой гибрид Драгон.
э, потом Титаник. Но мы остановились на Драгоне, потому что он стабильно каждый год от двадцати до двадцати восьми дает урожайность центнера. В две тысячи четырнадцатом году мы тоже не будем отступать от своей, э, уже проложенной тропинки. Мы будем закупать опять у них Драгон, потому что, еще раз хочу остановиться, это для нашей зоны он один из наилучших гибридов, который показал себя.
С девяносто восьмого года беру Хортицу, буду ее брать, Титаник буду брать, Драгон попозже пошел, Драгон, вот, Рими.
В две тысячи четырнадцатом году мы также планируем на площади где-то пятьсот гектар сеять подсолнечник семенами садов Украины. Гибриды Драгон и частично Император.
Завдяки посіву високоякісного насіння гібридів соняшнику агрофірми «Сади України» можна збирати і на третину більше від середньої врожайності цієї культури, яку фіксують в Україні.
Что посеешь, то и пожнешь. Посеешь нормальные семена, значит, возьмешь нормальный урожай. А на сегодняшний день, э, при рын-, рыночных отношениях надо рассчитываться в первую очередь с пайщиками, налоги платить, ну и, конечно, надо иметь прибыль. И для этого надо качественные семена, чтобы получить хороший урожай.
Спеціалісти агрофірми «Сади України» допоможуть вам, шановні аграрії, підібрати для вашої кліматичної зони і нові гібриди кукурудзи, які входять до еліти світової селекції, мають відмінну якість насіння, високий генетичний потенціал і ціну, яка вдвічі менша від європейської.
Маємо е, гібрид ен ес двадцять чотирнадцять з ФАО двісті тридцять двісті п'ятдесят, е, який цікавий тим, що е, ну, порівнюючи дванадцятий рік, е, на зимовій влагі гарантовано дасть урожай. Також вже відомі такі гібриди, як ен ес двадцять сорок та ен ес триста з ФАО від двохсот вісімдесяти до трьохсот двадцяти. В дві тисячі тринадцятому році урожай по Одеській області від сімдесяти п'яти центнер до ста сорока, в залежності від умов вирощування, підкормки і так далі. Відкриттям дві тисячі тринадцятого року є кукурудза ен ес шістсот сорок силосного направлення з ФАО чотириста п'ятдесят, яка давала урожай силосної маси в аграріїв від п'ятисот до семисот центнер з гектара. А також, збираючи аграрії дану кукурудзу з урожайністю вісім тонн, мали вологу вісімнадцять-двадцять один відсоток.
Ведущие страны, такие как США, в частности Айова, штат убирает за сто центнеров. Австрия сто десять убирает. Другие страны убирают высокие результаты. Основная причина э, – малое количество влаги на Украине.
И вот э, пять-шесть лет назад мы э, заинтересовались этим вопросом, построили пруды на территории хозяйства и э, сейчас выращиваем кукурузу на орошении.
Тож агрофірма «Сади України» запрошує агровиробників до плідного співробітництва і пропонує вигідні фінансові схеми та гнучку систему розрахунку.
Агрофирма «Сады Украины» является производителем семенного материала. И поэтому, обращаясь в официальное представительство нашей компании, аграрии гарантированно получают оригинальный материал, который в свою очередь сопровождается сортовыми свидетельствами. Покупая наш семенной материал у дилеров, также рекомендуем обратиться в нашу компанию для того, чтобы удостовериться, являются ли эти дилеры официальными.
Тож обирайте правильний шлях до високих врожаїв.